Підтримати та допомогти. В Івано-Франківську відновили групи для дружин та рідних військових і ветеранів. Організовує їх громадська організація «Дружина воїна». Щосереди у ветеранському просторі ті, хто чекає на близьких з війни, діляться досвідом, знаходять допомогу та долають труднощі.
Він буде тривати три місяці, і щосереди, і в вересні завершиться таким спільним виїздом. Цього разу ми запросили експертів, це будуть психологи, психотерапевти, професійні медіатори і реабілітолог.
Перші зустрічі у ветеранському просторі розпочалися в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді це була проста взаємопідтримка для дружин військових АТО, які постійно жили в тривозі та невизначеності. Тепер це цілий комплекс більше десятка зустрічей. Чотири різнопрофільні фахівці проводитимуть тренінги, майстер-класи та воркшопи. Дружина захисника Мар'яна Процька каже, такі групові зустрічі допомагають знайти однодумців та обговорити проблеми в безпечному середовищі.
Ми живемо в часі війни, і ресурс завжди потрібен. Тут ми його знаходимо, тут ми відновлюємося, ми отримуємо підтримку, чогось навчаємося. І дуже добре, що цього разу є різні експерти, різні теми, де ми можемо почерпнути, поділитися. Дівчата приходять дуже різні, тобто не те, що було попередньо. Мається на увазі, що їх стає більше, і ми ділимось досвідом, так як уже, будучи членкинею дуже давно, то ми вже можемо розказати, як чекати, що ти відчуваєш в часі очікування, і, звичайно, підтримувати.
У просторі відновлення вже відбулася перша зустріч. Її провів лікар-сексопатолог Радислав Петрів. Тема – сексуальне здоров'я жінки в умовах війни. Фахівець каже, збройна агресія впливає на стосунки пар. Саме тому ця тема така актуальна.
Цей тренінг, власне, є відповіддю на зростаючу потребу жінок, чоловіки яких є сьогодні на фронті або повернулися з війни. На, і в чому ця потреба? Власне, потреба у м, тілесній інтеграції, потреба у відновленні психоемоційного і, зокрема, сексуального здоров'я.
Доєднатися до груп у просторі відновлення може кожен охочий. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.